Усім доброго дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Доробила я вертикальні кольорові полосочки вже і приступила за обв'язку країв, то останні пару вечорів провела перед телевізором, передивляючися Аббатство Даунтон в оригіналі.
Edith, are you really going into London tomorrow, covering a couple of airings at Farrar? And seeing Martin Gregson? He must have missed you by
Колись дивилася давно його у дубляжі, але в оригіналі англійською набагато краще.
But you see.
Ну і на сьогоднішній ранок мені залишалося вже зовсім трошки там дообв'язувати один край. Ну, я вирішила, що ранок неділі я витрачу на те, щоб нарешті вже закінчити цей проєкт і нікого вже не мучити, ні вас не мучити, ні себе. Ну і взагалі, звичайно, було цікаво, як то воно вийде, як буде виглядати кінцевий результат. То я, як бачите, закінчила все, пообрізала всі хвостики, всі там позаправляла все, що там залишалося, які погрешності, і можу поділитися вже результатом. Воно виглядає дуже прикольно, подобається мені результат. Бачите, якщо робити обв'язку в один рядочок, то виходить такий додатковий ефект, така вона волниста виходить, така волночками навколо цих квадратиків. І, на мій погляд, це додає такого додаткового прикольного ефекту, виглядає якось навіть так більш цікаво, якийсь шарм такий додає додатковий. То мені здається, що цей проєкт взагалі дуже цікавий і з гарним результатом, і не дуже важкий, то заслуговує на те, щоб його робити. Усім гарного дня!